Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо підживлювати полуницю. Зробили концентрат, тобто коров'ячий послід, залив водою, небагато, на пів літри зробив концентрат, воно стояло тиждень. Тепер розводимо на десять літрів води і ось так під кущ поливаємо. Так, ось таке воно кольором. І по такій невеличкій пляшанці підливаю під кущик. Потрібно, щоб трішки були кущі вологі до цього, щоб земля була трішки волога. І ось так поливайте потрішки, небагато. Отак. До речі, щось в цьому році в мене полуниця дуже погано цвіте. Всього два кущі, це звичайна садова, але вже ось є полуничка. Ось одна, ось інша, ось ще одна. Тут ще квітне, ось є полуниця. Кущ не здоровий, але ось в мене тут ще є. Ось ще квітне. Ось теж уже там є полуничка. Так, друзі, ось та, що я замовляв. Я її щойно полив, вона цвіте досить гарно. Ось тут уже буде наливатися сама ягода. Багато тут ось де. Ось теж. Кожен кущ цвіте. Дуже гарна. Це в мене сорт Джолі. Ось. Досить гарно цвіте, я її поливаю. Я її запиляю тут. Добре. Ось тут уже полуничку видно саму. Досить добре. Цвіте вся, без виключень. Ось тут уже яка здорова полуниця. Ось так цвіте вона. Думаю, все буде з нею добре. Поки пішли поливати цю. Підживимо, і на цьому поки все.